Науково-дослідницької роботи, над якою ми працюємо, апробація сучасних способів розмноження особливо цінних порід дерев. Метою є вивчення біолого-екологічних властивостей та можливостей інтродукції рідкісних видів дерев, що характеризуються великим господарським значенням. Зокрема, апробація сучасних технологій розмноження та вирощування садивного матеріалу особливо цінних інтродукованих та аборигенних порід, що характеризуються високим господарським значенням. Об'єктами дослідження стали види деревних порід, що характеризуються високою господарською цінністю та унікальними властивостями. Серед них метасеквоя ліптостроповидна, гінкго дволопатевий, ялина колюча канадська європейська, дуб звичайний, магонія падуболиста, тис ягідний, ялівець звичайний та козацький, туя західна, туєвик японський та декілька видів кипарисовика. Предметом дослідження є вивчення теоретичних аспектів та практичних можливостей інтродукції деревних порід в умовах передгірських та гірських лісів Прикарпаття, пізнання біоекологічних властивостей досліджуваних порід, вивчення біологічних механізмів та практична апробація сучасних способів розмноження дерев та кущів, аналіз ефективності основних технологічних прийомів вирощування садивного матеріалу та їх вплив на ріст і розвиток рослин. Методика дослідження. Серед методів дослідження ми використовуємо еколого-історичний та еколого-історичні методи, метод кліматичних аналогів Майра, метод парних пробних ділянок, а також методи статистичного обліку та аналізу. Серед усіх об'єктів дослідження мене найбільше зацікавили метасеквоя ліптостроповидна та гінкго білоба. На сьогодні метасеквоя відома науці як реліктовий вид, що природно зберігся лише на маленькій території в горах центрального Китаю. Вид знаходиться на межі вимирання та занесений до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Метасеквоя – це швидко ростуча порода, добре росте на бідних та заболочених ґрунтах. Посухостійка та холодостійка, характеризується раннім плодоношенням, розмножується як насінням, так і живцями. Ми дійшли висновку, що природні умови Прикарпаття є сприятливими для вирощування цього реліктового дерева. Одним із найбільш цікавих дерев не тільки в наших дослідах, але й в історії лісництва та інтродукції загалом є гінкго дволопатеве. Ця рослина є найдавнішим видом деревних рослин, що ростуть нині на землі. Найбільшого поширення досягли мезозої, період царювання динозаврів, іхтіозаврів і птерозаврів, виник як перехідна ланка між папоротями та хвойними деревами.
Гінкго білоба – дводомна рослина, єдине у світі дерево, яке запліднюється під час падіння плодів, розмножується як статево, так і вегетативно, хоча статевої зрілості досягає у віці 25-30 років. Це довговічні дерева, які відомі своєю унікальною здатністю до виживання. Сферами застосування є садово-паркове будівництво, а також і медицина. Сьогодні медикаменти, розроблені на його основі, входять до ареалу найбільш ефективних засобів сучасної медицини. В основному вказують на його здатність збільшувати тривалість життя. За даними дослідів, це дерево за півроку виростає до 1,5 метра у висоту. Відомо, що існує різноманіття методів розмноження деревних порід, яке зводиться до двох – вегетативного і статевого. Сучасними технологіями розмноження і вирощування садивного матеріалу з закритою кореневою системою є вирощування сіянців та саджанців в горщиках та мультиплетах, контейнерах та касетах Plantec F на основі технологій Jiffy 7 Forestry. Перевагами таких технологій є прискорений ріст рослин, зменшується витрата насіння, не травмується коренева система. Перед нами дві таблиці, за допомогою яких ми можемо порівняти результати експериментів з використанням стимуляторів. Загалом, отримані в результаті експерименту дані виявили високу ефективність кожного з використаних нами стимуляторів. Вкорінення живців – найбільш вагомий ефект, який спостерігся стосовно порід, що характеризуються низьким та середнім рівнем природного вкорінення. З видів, що були нами віднесені до видів з високою природною здатністю до природного вкорінення, на дію стимулятора реагував тільки кипарисовик горіхоплідний. Одним із найефективніших способів отримання садивного матеріалу є живцювання, яке виконують навесні або влітку. Перевагами вегетативного способу розмноження є максимальний рівень подібності клонів, забезпеченість сортової чистоти матеріалу та повне успадкування генотипу материнської рослини. Парники поділяються на три типи: холодні з торфом, теплі з біорганікою та парники з повітряним прошарком. Дуже важливим є те, щоб всередині парника температура повітря становила 21-24 градуси Цельсія. Вологість від повного освітлення, вологість повітря 80-100%, розсіяне світло на рівні 60-80% від повного освітлення, режим систематичного провітрювання, гартування рослин в кінці вегетативного періоду.
Завдяки касетам Plantec F формується розгалужена коренева система, забезпечується повітряне обрізання коренів, виділяється надлишкова волога. При висаджуванні в ґрунт рослина зразу розпочинає інтенсивний ріст. Конструкція унеможливлює закручування коренів. Jiffy 7 – оптимальний субстрат для вирощування рослин з насіння. Підсумовуючи, природні умови Прикарпаття є сприятливими для вирощування аборигенних деревних порід, але й ряду господарсько цінних інтродуцентів. Гінкго білоба та метасеквоя гліптостроповидна, характеризуючись унікальними властивостями, можуть знайти широке застосування в найрізноманітніших сферах життя та діяльності людини. Збереження генетичних властивостей та селекційних ознак видів, форм та сортів дерев і кущів найкраще забезпечується на основі використання вегетативних методів розмноження. Ефективна діяльність з відтворення та розмноження рослин в промислових масштабах повинна ґрунтуватись на застосуванні сучасних технологій вирощування садивного матеріалу, які органічно поєднують передові досягнення лісівничої науки та новітнє технологічне обладнання і матеріали.